Отже, дійсно відбувається зараз у місті Мілуокі, штат Вісконсин, з'їзд республіканської партії. Це поки що найбільша подія республіканців протягом цієї кампанії. Офіційно номінували Дональда Трампа кандидатом у президенти цієї партії. Це сталося після замаху на нього, який ми бачили у суботу. Вчора, що ми бачили, це був виступ також кандидата у віцепрезидента, напарника Трампа на цих виборах Джей Ді Венса. За всім цим уважно стежила моя колега Тетяна Ворожко, яка працює в ці дні у Мілуокі, штаті Вісконсин. Сподіваюся, що можемо приєднати зараз її до ефіру. Таню, вітаю тебе. Отже, сьогодні останній з'їзд, останній день з'їзду, останній день конвенції республіканців у Мілуокі. Таню, чи можна говорити вже про якісь підсумки на цю мить і чого ми очікуємо почути та побачити сьогодні?
Ну, сьогодні основним елементом програми, звичайно, будуть виступ Дональда Трампа. Він має сьогодні офіційно прийняти номінацію. А вже можна сказати щодо висновків, що цей з'їзд відбувається, по-перше, все чітко за планом. Я не бачу ніякої інтриги, наприклад, як було 8 років тому, коли на з'їзді в Клівленді багато інтриги розвивалися навколо партійної платформи. Дуже часто буває інтрига навколо того, коли є два основні кандидати. А цього разу надзвичайно з великою більшістю, великою перевагою голоси делегатів перейшли ну, вони були віддані за Дональда Трампа. Єдина інтрига, яка була, кого він обере своїм напарником, він обрав напарником Джей Ді Венса, який вчора прийняв номінацію бути єдиним кандидатом у віце-президента від республіканської партії. І можна також сказати, що тут ну, надзвичайно така, знаєте, від делегатів, звичайно, дуже святкова атмосфера і просто неймовірна кількість портретів Дональда Трампа на елементах одягу, на аксесуарах. Тобто тут просто така, знаєте, творчість, яка стосується, власне, такої, знаєте, агітаційної, партійних атрибутів, ну, надзвичайно вражає. Ми будемо сподіватися, що зможемо вам це показати у відео.
Абсолютно, Таню, будемо також стежити. Та й зрештою, думаю, вже багато у нас і в соціальних мережах також відео, які ви з Юлею та Костею знімали на з'їзді партії. Таню, вчора ми уважно також стежили, транслювали на наших сторінках виступ кандидата у віце-президенти від республіканців Джей Ді Венса. Це був енергійний виступ, доволі тривалий. Він, здається, вдалося йому запалити аудиторію, яка була в залі. Що сказав Джей Ді Венс у своїй промові до республіканців? На що ти звернула увагу, які моменти виділила для себе?
Так. Джей Ді Венс, скажімо, я би виділила три основні моменти його промови. По-перше, він почав з того, що став говорити не про себе, став говорити про Дональда Трампа, розповідав, чому Дональда Трампа необхідно обрати президентом. Звичайно, що весь з'їзд має в першу чергу таку агітаційну мету. Його основний посил полягав в тому, що Дональд Трамп таким є сильним, жорстким лідером, але також дбає про людей. Він критикував Байдена, критикував адміністрацію демократів. Його, в першу чергу, його критика зосереджувалася на тому, що Джо Байден, його адміністрація відповідальна, за його словами, за інфляцію в країні. Також вони наводнили країну дешевою робочою силою, дешевими продуктами і товарами з Китаю. І друга частина, друге, що можна виділити, оскільки він, можливо, є відомий в Сенаті, але все ж таки загальній публіці він не настільки відомий, Джей Ді Венс, ну, можливо, крім тих, хто дивився кіно Елегія Горянина або читав його книгу, то також його завдання було представити себе. І цікаво, що він розповів трохи про свої біографії, не буду на цьому зупинятися, але також говорив і про свою родину, про свою дружину, яка є іммігрант, її батьки є іммігрантами з Індії, вони мають трьох маленьких дітей, і також багато говорив про свою бабусю, яка виростила його, оскільки його мама не могла впоратися зі своїми батьківськими обов'язками, наскільки вона страждала через наркотичну залежність. Ну, це буквально, давайте послухаємо, одна історія про його бабусю, яка досить така була, знаєте, домінувала його промову, можна сказати.
And while we're on the topic of grandparents, let me tell you another
І якщо ми вже заговорили про дідусів і бабусь, дозвольте мені розповісти вам ще одну історію моєї бабусі.
My mamaw died shortly before I left for Iraq in 2005.
Моя бабуся померла незадовго до мого відрядження в Ірак у 2005 році.
And when we went through her things, we found 19 loaded handguns.
І коли ми перебирали її речі, ми знайшли 19 заряджених пістолетів.
They were,
Вони були...
now, the thing is, they were stashed all over her house, under her bed, in her closet, in the silverware drawer.
Справа в тому, що вони були сховані по всьому її будинку, під ліжком, у шафі, у шухляді зі столовими приборами. І ми дивувалися, що відбувалося. І нам спало на думку, що під кінець свого життя бабуся не могла добре рухатися.
And we wondered what was going on, and it occurred to us that towards the end of her life, Mamaw couldn't really get around too well.
І тому ця немічна старенька жінка подбала про те, щоб де б вона не була, вона була на відстані витягнутої руки від усього, що їй потрібно, щоб захистити свою сім'ю.
And so this frail old woman made sure that no matter where she was, she was within arm's length of whatever she needed to protect her family. That's who we fight for.
Ось за кого ми боремося.
That's American spirit.
Це американський дух.
Власне, іншим елементом його промови була, він багато говорив про інтереси робочого класу, він, розповідаючи про своє життя, він дуже, скажімо, часто повертався до того, що він виріс в бідності, що він виріс в оточенні робітничого середовища, а багато хто і не Не може знайти роботу. І от, власне, він позиціонував себе як таку людину, яка, якщо, ну, оберуть разом з Дональдом Трампом, вони будуть відстоювати інтереси робочого класу на відміну від інтересів еліти. І давайте послухаємо один з таких елементів його промови.
We're done importing foreign labor.
Нам досить імпорту іноземної робочої сили.
We're going to fight for American citizens and their good jobs and their good wages.
Ми будемо боротися за американських громадян, їхню хорошу роботу та хорошу зарплатню.
We're done buying energy from countries that hate us.
Нам досить купувати енергію в країнах, які нас ненавидять.
We're going to get it right here from American workers in Pennsylvania, in Ohio, and across the country.
Ми отримуємо її прямо тут від американських робітників у Пенсильванії та Огайо та по всій країні.
We're done sacrificing supply chains to unlimited global trade, and we're going to stamp more and more products with that beautiful label, made in the USA.
Нам досить жертвувати ланцюгами поставок заради необмеженої глобальної торгівлі. І ми збираємося виготовляти все більше і більше продуктів із цією прекрасною етикеткою «Виготовлено у США».
We're going to build factories again, put people to work making real products for American families made with the hands of American workers.
Ми збираємося знову будувати заводи, залучати людей до праці, створюючи справжні товари для американських сімей, виготовлені руками американських робітників.
Together, we will protect the wages of American workers and stop the Chinese Communist Party from building their middle class on the backs of American citizens.
Разом ми захистимо зарплати американських робітників і зупинимо Комуністичну партію Китаю від створення свого середнього класу на американських громадянах.
Бачимо, Таню, і чуємо так, що, по суті, ці заяви Джей Ді Венса і майже весь його виступ були спрямовані на внутрішні питання, на обіцянки вирішити питання американців тут, у Сполучених Штатах, і майже нічого ми не чули про зовнішню політику. Втім, раніше Джей Ді Венс доволі багато висловлювався на цю тему, зокрема щодо війни Росії проти України, щодо його поглядів, якою має бути підтримка Сполучених Штатів Києва. І ці коментарі були насправді доволі критичними. Він також, ми знаємо, голосував проти виділення додаткового фінансування у американському Сенаті. Таню, що про кандидатуру Венса говорять українці, які присутні також, я знаю, на з'їзді, і вам з Юлею вдалося поспілкуватися з ними?
Ну, значить, на з'їзді, ну, насправді тут українців не так багато. Скажу, що тут працює невелика група громадської організації «Разом». Вони носять такі великі значки, на яких написано «Запитай мене про Україну». І вони кажуть, що вони досить активно спілкуються з делегатами з'їзду. Ми, власне, бачили їх в роботі. І з того, що їх в першу чергу запитують, і те, що вони найбільше пояснюють. І це, власне, ті аргументи, які також лунають і від Джей Ді Венса. Питають, чому допомога Україні в інтересах Сполучених Штатів, а також питають, чому це так дорого коштує, чому допомога Україні, яка, власне, захищає себе від Росії, чому вона обходиться в таку велику суму американських платника податків. І, власне, вони наводять аргументи, ну, ми всі ці аргументи, ми їх прекрасно знаємо. Також тут зараз знаходиться пані посол України в Сполучених Штатах. Поки що ми не мали нагоду з нею поспілкуватися. Сподіваємося, що ми це незабаром зробимо. А якщо говорити про безпосередньо з українською громадою, ми також зустрілися. У Вісконсині, взагалі в штаті, не дуже велика громада, але дуже активна. Вони кажуть, що за останні 2 роки провели десь понад 40 заходів від фандрейзерів до якихось там протестів. І, до речі, Мілуокі є містом побратимом Ірпеня. І вони нам розповіли, що дуже, так скажемо, ретельно дивляться, що відбувається, слухаються промову. Вони кажуть, що дуже чітко розуміють, що майбутнє України також залежить від результатів виборів. І говорячи про Джей Ді Венса, їхні думки розділилися. Хтось казав, що вони з дуже великим занепокоєнням поставилися до цього факту, що його Дональд Трамп обрав. Інші кажуть, що вони сподіваються, що Джей Ді Венс, він здатний змінити свою думку. Ми знаємо, що він був проти Дональда Трампа, потім став за Дональда Трампа, що, можливо, кажуть, висловлюють сподівання, що якщо він більше дізнається, маючи, можливо, якийсь аналіз розвідданих, а більше дізнається, що насправді відбувається в Україні, він свою точку зору змінить. Ну, а деякі вважають, що насправді вибір, хто буде віце-президентом, мало впливає на питання зовнішньої політики. От такі різні думки ми почули від української громади тут.
Цікаво, Таню, дякую тобі за твою роботу. Тетяна Ворожко була з нами на зв'язку із Мілуокі, штат Вісконсин, де в ці дні відбувається конвенція республіканської партії. Ми ж за нею продовжуємо стежити. Сьогодні ввечері очікуємо виступу Дональда Трампа на цій конвенції. Це фінальна подія. Будемо її транслювати наживо з перекладом українською на наших платформах «Голосу Америки» українською сьогодні ввечері за вашингтонським часом. Тому не пропустіть і під'єднуйтесь. Таню, вітаю, дякую тобі ще раз і відпускаю тебе працювати. Знаю, багато роботи у вас сьогодні на місці.